Шукаєте кохання, хочете налагодити стосунки з тещою, вас не влаштовує заробітна плата і ви хочете насолити своєму директорові, вихід є. Дедалі більше українців шукають його в інтернеті. Які саме заговори найпопулярніші сьогодні, розкажемо вам далі.
Щомісяця українці задають пошуку Яндекса майже вісімдесят п'ять запитів із словом «заговор». Щоправда, частіше інформацію про цю форму ворожіння шукають луганчани. Мешканці ж Івано-Франківської області навпаки, найменше потребують магії. Вони шукають заклинання рідше за всіх, наприклад, удвічі рідше за хмельничан. Судячи з характеру запитів, жінки вдаються до магії значно частіше, аніж чоловіки, принаймні, коли йдеться про вічне – кохання. Найпопулярніші замовлення, які шукають в інтернеті, якраз про особисте життя. Йому присвячено майже кожен п'ятий запит про заговори. Нерідко івано-франківці хочуть одружуватись або ж повернути втрачену половинку, тоді, до прикладу, пишуть так: «Заговор, щоб хлопець написав любовне зізнання». А дехто просто прагне популярності. Заговори на любов людей. На другому місці за популярністю замовлення на фінансовий добробут. Майже кожен десятий запит. За їх допомогою користувачі намагаються збагатіти, повернути свої гроші або ж вилізти з боргів. І тому пишуть, «щоби мужчина помогал деньгами».
Якщо ви вважаєте, що заговір буде діяти в цю хвилину, то ви помиляєтесь. Тут вказано, що треба дотримуватись чітких інструкцій, виконувати його при повному місяці, і тоді у вас буде купа грошей.
На третій сходинці заклинання на красу та здоров'я, зокрема, мешканці Івано-Франківської області шукають в Яндексі заговор на похудання та заговор на виздоровлення. Серед інших популярних тем – замовляння на успіх в роботі та бізнесі. Багато уваги франківські користувачі приділяють ворогам. В основному за допомогою заклинань намагаються захистити себе від недоброзичливців і заздрісників, але іноді й самі не без гріха. Дбають франківці і про дітей. Заговор, щоб дитина скоро розмовляла. Найпопулярніші теми заклинань, які мешканці Прикарпаття шукають у Яндексі, це особисте життя, гроші, краса і здоров'я, робота та кар'єра, вороги, діти, удача.